В параметрах відбору конкурсної пропозиції в полі «Документ про освіту» оберіть відповідний тип документа. Для пошуку конкурсних пропозицій оберіть потрібні параметри та натисніть «Пошук». Обов'язкові для вибору параметри позначені зірочкою. Для більш деталізованого пошуку доцільно заповнювати також інші поля. Пошук спеціальності здійснюється за ключовим словом з назвою або за кодом спеціальності. Введіть не менше двох символів і натисніть кнопку «Пошук». Із запропонованого переліку оберіть потрібну вам конкурсну пропозицію. Для початку формування заяви оберіть конкурсну пропозицію та натисніть кнопку «Подати заяву». Спочатку вкажіть джерело фінансування. При виборі відкритої або фіксованої конкурсної пропозиції доступні для вибору подання заяв на бюджет та контракт або тільки на контракт. Звертаємо увагу, що якщо обрано небюджетну конкурсну пропозицію, то джерелом фінансування може бути тільки на місця за кошти фізичних та або юридичних осіб. Формування заяв при вступі на навчання для здобуття вищої освіти має наступні особливості. При поданні будь-якої заяви на бюджет та на контракт обов'язково встановіть пріоритет, при цьому перший є найвищою пріоритетністю, тобто найбажаніша для навчання пропозиція. Вартість навчання при зарахуванні по заяві, поданій на контракт, може компенсувати отримання державного гранта. Основною умовою для отримання гранта є подання заяви з результатами ен ем те, що відповідають вимогам, визначеним порядком прийому. Звертаємо увагу на наступне. За потреби можна подати дві окремі заяви на одну конкурсну пропозицію. Першу на бюджет та контракт, другу виключно на контракт. Але заяви будуть з різними пріоритетами. Всі заяви прийматимуть участь в алгоритмі адресного розміщення. Рекомендація може бути тільки по одній із заяв. Разом з тим, у разі отримання рекомендації на бюджет та відмови від реалізації цієї рекомендації, ви також втрачаєте можливість отримати грант. Відповідно до порядку прийому на навчання для здобуття вищої освіти в дві тисячі двадцять п'ятому році, ви можете подати у сукупності за всіма основами вступу до п'яти заяв на місця державного або регіонального замовлення та до п'ятнадцяти заяв за всіма джерелами фінансування. Зверніть увагу на мінімальне значення кількості балів зі вступних випробувань у конкурсній пропозиції, а також конкурсного бала, з яким вступник може допускатися до участі у конкурсному відборі. Конкурсний бал для вступу на основі Пе Зе Ес О та ен ер ка п'ять не може бути менше, ніж сто п'ятдесят балів для наступних спеціальностей: Сі три – міжнародні відносини, Ді чотири – публічне управління та адміністрування, Ді вісім – право, Ді дев'ять – міжнародне право, Ай один – стоматологія, Ай два – медицина, Ай три – педіатрія, Ай чотири – медична психологія, Ай вісім – фармація за спеціалізаціями.
Конкурсний бал для вступу на бюджет на інші спеціальності не може бути менше ста тридцяти, крім дітей загиблих захисників України. Якщо ви маєте спеціальні умови вступу, тобто пільги, то радимо до подачі заяв звернутись до найближчого закладу освіти з документами, що підтверджують пільгу для внесення її в ЄДЕБО. Звертаємо увагу, що інформацію про пільги, які надають право переведення на вакантні бюджетні місця, заклад освіти може додати до вже поданої заяви. Вкажіть, чи здобувався раніше вказаний освітній ступінь. Ніколи не здобувався. Вкажіть, якщо вступ на обраний освітній ступінь здійснюється вперше. Вже здобутий раніше. Вкажіть, якщо освітній ступінь, на який здійснюється вступ, вже здобуто. Вже здобувався раніше, навчання не завершено. Вкажіть, якщо здобуття обраного освітнього ступеня не завершено, продовжується чи було перервано. В блоці «Результати випробувань» вказано інформацію для обов'язкового заповнення. В першу чергу ознайомлюйтесь з підказками. Зверніть увагу, що сформувати та подати заяву на вступ з результатами ен ем те можливо тільки у разі наявності цих результатів в ЄДЕБО. До подачі заяви перевірте їх відображення в кабінеті, дані вступника, сертифікати ен ем те. Виберіть спосіб подачі заяви, якщо складали ен ем те в різні роки. Оберіть результати національного мультипредметного тесту дві тисячі двадцять п'ятого або дві тисячі двадцять четвертого року з чотирьох конкурсних предметів, або ен ем те дві тисячі двадцять третього та дві тисячі двадцять другого року з трьох конкурсних предметів. Звертаємо увагу, що комбінування предметів різних років не передбачено. За наявності кількох сертифікатів ен ем те перевірте, щоб вони були додані в кабінеті. Дані вступника, сертифікати ен ем те та Є В І, Є Ф В В, Є Д К І, Є В В. Перед поданням заяви натисніть на гіперпосилання «Вимоги» та ознайомтесь з вимогами до структури і змісту мотиваційних листів вступників, передбачених саме на цю конкурсну пропозицію закладу освіти. Після ознайомлення натисніть на кнопку «Відмінити». Для внесення тексту мотиваційного листа натисніть на запис «Внести текст мотиваційного листа». Для уникнення помилок при ручному внесенні тексту мотиваційного листа радимо заздалегідь у будь-якому текстовому редакторі набрати текст та уважно перевірити його на наявність помилок. При доданні тексту мотиваційного листа до заяви залишиться тільки скопіювати його, вставити у вікно для внесення та натиснути «Зберегти». Вимоги щодо мотиваційних листів визначаються правилами прийому закладу освіти, тому ознайомтесь завчасно. У разі необхідності можна надіслати фотокопії матеріалів, що підтверджують викладену у листі інформацію, на електронну скриньку приймальної комісії, яка вказана в конкурсній пропозиції. Додання тексту мотиваційного листа до заяви є обов'язковим. Уважно перегляньте введену інформацію та натисніть кнопку «Подати заяву». Ознайомтесь з попередженням на екрані та, якщо згодні, натисніть кнопку «Підтвердити». Ваша заява з'явиться у модулі «Подані заяви на вступ». Для подання наступної заяви перейдіть до модуля «Подача заяв на вступ» та сформуйте нову заяву.
Після опрацювання закладом освіти заява набуває статусу «Зареєстровано у закладі освіти». Зверніть увагу, що після встановлення статусу «Затримано» або «Зареєстровано» у разі скасування заяви з пріоритетом ви втрачаєте той пріоритет, який вказано саме в цій заяві. Скасувати заяву без втрати пріоритету можливо тільки у випадку, коли вказано статус «Зареєстровано в ЄДЕБО». Дякуємо за увагу! Удачі при вступі!